Hey guys, ми починаємо вчити англійську з фільмом "Шрек". Будемо слухати, перекладати, вчити слова і фрази і просто have fun. Це казка, а казка англійською буде fairy tale. Fairy – казковий, чарівний, а tale – це історія або оповідання. В неї йдеться про страшного людожера Шрека. Людожер англійською буде an ogre.
I'm an ogre!
Про beautiful princess Fiona.
You, Princess Fiona.
I am.
Про дуже балакучого віслюка, англійською віслюк буде a donkey.
Well, I've got a talking donkey.
Та про інших казкових чуваків Fairy Tale Things.
Fairy tale things.
І починається ця історія, як всі казки.
Once upon a time there was a lovely princess.
Once upon a time, тобто колись то давно, there lived, жила собі чарівна жаба, а ні, принцеса.
But she had an enchantment upon her of a fearful sort.
І, звичайно, на неї було якесь страшне закляття. Закляття англійською буде an enchantment.
Which could only be broken by love's first kiss.
Яке можна було подолати тільки першим поцілунком кохання.
She was locked away in a castle, guarded by a terrible fire-breathing dragon.
За традицією вона жила в височенному замку, замок – це a castle, а охороняв її вогнедишний дракон Fire-breathing Dragon.
Many brave knights had attempted to free her from this dreadful prison, none prevailed. She waited in the dragon's tower for her true love, true love's first kiss.
І такої маячні ще на сто сторінок. Але Шрек не став дочитувати книгу, тому що брав її як засіб особистої гігієни.
Like that's ever gonna happen.
Хі-хі. А ми продовжимо вивчати англійську зі Шреком наступного разу. Speak English, speak Ukrainian, have fun. Bye, guys!